Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килима.
Дзензели, дзензели, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзензели, дзензели, вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.
Завітаю я до всіх, до дорослих і малих. Що ж покласти під ялинку? Подарунок, хворостинку. Як пройшов твій рік минулий? Чесна праця чи халтура? Більше кривди чи добра? Я люблю вас, дітвора!
Дзензели, дзензели, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзензели, дзензели, вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.
Хай герої татусі повертаються усі, а війну і не гаразд.
Різдво Христове та прийдешнього Нового року.
Пане господарю, зобразіть радість.
З Різдвом Христовим та Новим роком вас вітаю.
Щастя, здоров'я від всього нашого.
Хай Бог помагає.
Та сильніше посипай, що таке? Тобі що, жалко?
Happy New Year, Happy New Year. May we all have a vision now and then of a world where every.